І трошечки про таку цікавинку із Луцька. Зображення бізнесменів, меценатів, напевно, траплялася вам ця інформація. Йдеться, зокрема, про ситуацію в храмі Кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Це давня традиція вшанування доброчинців. Ось про таке йдеться у заяві Волинської єпархії Православної церкви України у відповідь на критику низки містян. Система такого винагородження людей, які роблять внески у добробут і благоустрій храмів, існує із часів Візантії та Київської Русі. Продовжилася вона і за часів Гетьманщини, зазначається у пості єпархії у Фейсбуці. Однак, зважаючи на негативну реакцію громаді, пообіцяли змінити форму ось такої подяки жертводавцям. А ми нагадаємо, що портрети волинських бізнесменів з'явилися у Свято-Троїцькому катедральному соборі Луцька під час реставрації, що обурило частину жителів. Ну а міський голова Луцька Ігор Поліщук заявив, що є більш доречні способи подяки меценатам за внесок у відбудову храму.